Привіт аграріям з України. Маємо травень місяць. Все так позеленіло, порозквітало, словом, повернулося до життя. Двохмісячний дощ, слава Богу, закінчився. Хмари над нами розступилися, і от як тиждень маємо продуктивну можливість для того, щоб проводити агроприйоми, які були заплановані набагато раніше. Але я завжди говорив і буду говорити, що волозі ми завжди раді. Навчений я таким істинам на основі досвіду роботи на Одещині в аграрному секторі. У нас вже навіть прогриміло. Старі люди в селищі, в якому я ріс, в моєму рідному Зеленогірську, завжди говорили, що якщо весною прогриміло, то значить природа бере курс на літо. Не можу з цим не погодитися і сказати, що ці слова позбавлені істини, тому що природу ніби як ввімкнули. Все так в один момент, отак якось стало зеленим, з'явився холодок і так далі. Але тим не менш, аграрний сектор, як завжди, живе своїм окремим життям, автономним життям. І в силу того, що ми мали незаплановану відпустку від роботи на полях протягом двох місяців, величезна кількість роботи збилася в одну купу, яку зараз потрібно розгрібати. Але все ми зможемо, все ми зробимо і все буде Україна. В цьому я впевнений. І зараз наша задача, щоб Україна наша була з урожаєм. Але тим не менш маємо велику кількість новоспечених проблем, моментів та перепон. Всі ми розуміємо, що не характерно посівна заходить глибоко в травень місяць, у когось вона навіть затягнеться до червня місяця, строки посіву тікають, так як у нас, до прикладу, випало двісті міліметрів опадів за два місяці, це нечувано для Одеської області, землю позабивало, поля позаростали, культивація місцями заставляє бажати кращого, місцями взагалі не йде, повідкривалися млаки, поля позаростали, раундап працює не дуже.
Так скажемо, поділюся сьогоднішньому відео лайфхаком, як можна недорого підвищити його продуктивність, вірніше продуктивність роботи гліфосатної групи. І також хотілося б поговорити про тих людей, які вскочили і встигли посіятися в березні місяці. Показати, в якому стані їхні посіви. До прикладу, в нас також є в господарстві кілька площ експериментальних, коли ми рано посіяли. І постаратися спрогнозувати, що взагалі на нас очікує і до чого бути готовим. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, постараюся, щоб було корисно. Поїхали! Перша наша зупинка – це по-свіжому засіяне поле. Буквально хвилин двадцять, як посівний комплекс закінчив тут працювати, ми з ним розминулися по дорозі сюди. І от так як відео присвячується посівній кампанії, то вважаю за необхідне лаконічно розповісти про наші технологічні рішення, яких ми притримуємося в процесі реалізації даного процесу. І на прикладі даного поля, тому що, в принципі, дев'яносто п'ять відсотків площ у нас обробляються ідентично під ярові культури. Поле було виоране в серпні місяці, десь на глибину до тридцяти сантиметрів, від двадцяти п'яти до тридцяти. Отак, десь в залежності від того, в якому стані був ґрунт. Потім воно було вирівняне в листопаді місяці. Далі закриття вологи нам не вдалося провести, в силу того, що йшли постійно дощі. Була проведена передпосівна культивація. Висівали ми соняшник Вадештат Темпо шістнадцять ель з шириною міжряддя сімдесят сантиметрів із нормою в сто сорок кілограм мінеральних добрив ен пе ка сім двадцять чотири двадцять чотири плюс дванадцять відсотків сірки. Висівали наш гібрид альдазор з густотою десь в районі сімдесят — сімдесят двох тисяч насінин. Просто підійшли по класиці п'ять штук на метр. Вологи вистачає, добрив трохи дали, то я думаю, що з такою густотою можна буде розраховувати на продуктивний урожай. Дай Бог тільки нормальної погоди в період вегетації, перебігу. І потім внесли ґрунтовий гербіцид. Це було півтора літри, вірніше, плануємо, тому що бачу, тільки десь самохідка доїжджає сюди і трактор з бочкою, з водою також під'їхав. То будемо вносити по півтора літри прометрину і по півтора літри пропізохлору на гектар. Три літри е, препарат, ґрунтових препаратів на один гектар. Е, Працюємо ґрунтовими препаратами після уже посіву. Є різні там думки, хтось говорить, що його потрібно під передпосівну культивацію, хтось говорить перед посівом і так далі. Але ми в першу чергу керуємося це з, з реально здоров'ям наших працівників і тому вносимо ЗЗР вже після того, як відсіялись. Все одно хлопці знаходяться на полі, все одно потрібно набирати насіння і так далі. Це... І коли там по-свіжому втулили три літри ґрунтового гербіциду, я не думаю, що це найкращий варіант. Тому такі наші технологічні рішення. Прямуємо далі. Також хочу поділитися інформацією про те, що таки завів сторінку в тік-ток.
І там буду ділитися корисною інформацією коротенько, лайфхаки, якісь деякі веселі ситуації, які трапляються в процесі роботи, коротенькі бекстейджі з виїзду до клієнтів. Тому приєднуйтесь, будь ласка, я залишу посилання під цим відео. Також в двох словах хотілося б розповісти свою думку відносно сроків посіву. Якщо ми говоримо за соняшник, то я тут взагалі не бачу ніяких проблем. Я впевнений, що соняшник можна сіяти як в травні, так і в червні. Просте питання, чи впливають прямо пропорційно на врожайність строки посіву соняшнику, так впливають. Але справа в тому, що якоїсь догми немає. Може раніший соняшник краще себе показати, раніше посіяний, так і червневий посів нерідко вистрелює з кращою врожайністю порівняно навіть з квітневим і травневим. Основна причина, як на мене, це тому, що величезну роль у формуванні врожайності, натури соняшнику відіграють умови, які складаються в період цвітіння даної культури. І часто таке буває, що квітневий, наприклад, у нас там липень, ні одного дощика, і там липень місяць агресивно жарить, там плюс тридцять п'ять, там навіть доходить до сорока на сонці. І от коли квітневий посів, коли він саме наливає, формує олійність і в період цвітіння потрапляє в такі стресові умови, то відповідно кількісні та якісні показники його знижуються. А соняшник, який, наприклад, висіяний в червні, в який, який знаходиться в період цієї жарі в менш вразливій фазі, він проскакує і починає, наприклад, цвісти в серпні. Може бути навпаки абсолютно. Тому соняшник як, як такої прив'язки до строків посіву я не бачу. І тому я абсолютно спокійно реагував на всі дощі, тому що реально немає проблем з цим. Якщо говорити за кукурудзу, то тут реально ситуація складна. Я вважаю, що після десятого, там, десятого, дванадцятого травня не варто сіяти кукурудзу, тому що, ну, як мінімум, це вже апріорі, ну, я впевнений, що ніхто вже не мріє сіяти кукуру-, сіяти кукурудзу з перспективою збирання в базовій волозі. Але тим не менш, це дуже, в будь-якому випадку ви вже потрапляєте на дискомфорт під час збирання на високу вологу, якщо ви пізніше сієте. І як взагалі таке, от у нас є така наша чисто формула, така вона адаптована, але ми от звикли вважати, що кожен день після першого травня відстрочка посіву кукурузи – це мінус центнер. Кукуруза погано реагує і дуже пізно посіяна кукуруза негативно це скажеться на врожайності. Тому така от ситуація відносно строків посіву, моя суб'єктивна думка. Також стою зараз біля поля, яке підготували під кукурузу. Ми зараз переключилися із соняшника на кукурузу, тому що вона така більш ніжна до посіву. Відсіємо кукурузу в таких практично ідеальних умовах і будемо переходити знову на соняшник.
Зараз під'їхав на площу, де висів соняшнику проводився двадцять сьомого березня. Покажу, яка фаза розвитку, в якому стані взагалі соняшник. У нас в господарстві буквально дві площі, які так рано висіяні, суто для експерименту. Скажу відверто попередньо, що я не, не люблю таких оцих ранніх упоротих посівів березневих. Приведу простий житейський приклад. І знову ж таки нагадаю, що я ділюся у своїх відео виключно власними суб'єктивними думками, основаними на базі власного досвіду. Хто пам'ятає дві тисячі двадцятий рік, який, коли була аномальна посуха, ми на Одещині, до слова, закривали вологу в лютому місяці. Можете уявити, наскільки все було плачевно. І вирішили ми сіяти для того, щоб піймати хоч якусь вологу, тому що взагалі не розуміли, що це має бути. Почали сіяти в двадцятих числах березня. І той соняшник, який ми сіяли в двадцятих числах березня, і той соняшник, який ми сіяли в двадцятих числах квітня, десь в, е, в кінці червня, потім вирівнявся по розвитку, можете уявити. І тому я не дуже люблю ці ранні посіви, тому що соняшник, по-перше, дуже довго лежить в землі нерухомо. Потім повільно він е, в силу не, не до кінця нормально прогрітого ґрунту, е, потім він з нього, як ніби, знаєте, от як, як почнеш, так і буде. От, і потім він гірше розвивається. Навіть пізніші посіви, які в нормально прогріту землю, правильно висіяні, то вони потім навіть буває таке, що й обходять в рості та розвитку саме ранній посів. Зараз пройдемо, я покажу, як він виглядає на даному етапі. Так, о. Ну, так, наприклад, середньостатистична рослина. Це вже є дві пари справжніх листків, сім'ядольку не рахуємо. Відверто, як для, так як тут висів проходив двадцять сьомого березня, я нагадаю, то практично за півтора місяці він тільки починає ставити другу пару. Я вважаю, що це не найкращий і не самий правильний його ріст та розвиток. Тому така ситуація, ви собі приймайте висновки, будемо порівнювати, як, як буде розвиватися соняшник, який висіяний в травні, і як соняшник, який висіяний в березні. Тому підписуйтесь, будемо слідкувати і робити висновки разом. Також порівняємо урожайність на однакових гібридах. Зараз приїхав на площу, яка не оброблялася, напевне, дуже багато років, і ми її почали обробляти буквально весною цього року. Відповідно, не було ніякого основного обробітку з осені, тобто ні оранки, ні глибокого рихлення. І весною, коли вже ми отримали право нею користуватися даною ділянкою, це був цільник.
Ми три рази провели дискування лемки Рубін, тому що він реально робить грядочку, для того, щоб площа стала пригодною для посіву. І буквально тиждень тому, ми рівно тиждень сьогодні, як ми спрацювали гербіцидами суцільної дії, тобто гліфосатною групою, це був оригінальний раундап. Ми спрацювали подвійною нормою, тому що тут, напевне, вся флора, яка є в Одеській області, представлена. І скажу відверто, результатом ми не дуже задоволені. І зараз розповім коротенький лайфхак, який тільки зараз перевіряється, але вже, думаю, через кілька днів вийду з відео, покажу, що воно працює краще. І так от, бачите, що тут по народному ковьор. У нас, якщо брати злакові однодольні бур'яни, то вони взагалі, я не скажу, що це так має працювати дві норми раундапу. Я розумію, що він працює довго, але так собі результат. Якщо говорити за дводольні, то ну, видно, що їм уже гад, вже вони не жильці. Але в цілому, якби на сьомий день, ну, хотілося б краще після подвійної норми. Тому далі ми будемо додавати або два і чотири Д, або дікамбу по півнорми до раундапу. Е, чисто теоретично, так як це діючі речовини страхових гербіцидів, то побутує теорія, що їх присутність у робочому розчині разом з гліфосатами покращує проникність до самої рослини. І тому повинно спрацювати. Ми тут на сусідньому полі спрацювали вже разом з дикамбою, то я через тиждень, для того, щоб можна було щось подивитися різницю, покажу, яка різниця. Оце так виглядає поле, яке дуже забур'янене. Я ж повторюся, це цільник, який ми тільки в березні місяці почали обробляти. Ну, як видно, що в принципі бур'ян вже доживає, але все одно я думав, що ефект буде більш потужнішим. Через в наступних відео, буквально через тиждень, покажу, як виглядає гліфосатна група разом з дікамбою або два і чотири Д. Через дорогу поле, де було з дікамбою спрацьовано, а потім ще для експерименту поставимо два і чотири Д.